Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю. Починаємо з гучних інцидентів на дорозі. На Рівненщині п'яний водій побив поліцейського. Його зупинили за порушення правил дорожнього руху та оформлення адміністративного протоколу за керування на підпитку. Більше тижня потерпілий в лікарні, у нього закрита черепно-мозкова травма. Інспектору тяжко підніматися із ліжка після того патрулювання. Тим часом сам кермувальник, який є керівником районної партійної організації, вважає, що ця конфліктна ситуація підставна і навмисно скомпрометована. Ось кадри відзняті у районному центрі Гощі під час зупинки водія «Мерседесу» за порушення правил дорожнього руху. У автомобілі був відсутній бампер. Більше того, поліцейські знали напередодні, що керує машиною п'яний чоловік.
Що ви погрожуєте нам? Чи?
Ні, ви що?
Ні, я теж.
Ви, ви мені погрожували ще.
Чим вам погрожували?
Виключивши камеру перед тим, ви погрожували мені
Чим? Чим по... Чим вам погрожували? А ну скажіть, будь ласка. Воно що одне, що я її не вимикав.
мірами фізичного впливу.
Тільки що я її не вимикав.
Мірами фізичного впливу.
Я її не вимикав, я її навпаки вмикнув, щоб.
Ну, ви так думаєте.
Ну то я вам так кажу. Щоб ви це знали і розуміли.
Це як?
Все згідно чинного законодавства, згідно інструкцій.
Нема питань.
За якийсь час водій зайшов у службове приміщення, там якраз оформляли документи. Але це чоловіка вмить розгнівало, він кинувся з кулаками на інспектора.
В його були явні ознаки алкогольного сп'яніння, різкий запах алкоголю, різка зміна шкірного покриву обличчя, порушення мови та координації рухів. Він мені наніс тілесне ушкодження, вдарив кулаком в голову, я головою стукнувся об стінку.
Ігор Філіппов – потерпілий поліцейський превентивної служби Гощанського району. У минулому він співробітник ДАІ. При виконанні отримав травму голови в результаті емоційного спілкування з водієм. Правоохоронець каже, вони з напарником діяли в межах закону, але це нетверезому водію чомусь не сподобалося. Він хотів уникнути проблем із законом, переконаний потерпілий.
Він почав тікати, мій напарник це все бачив і вискочив, побіг за ним. Він побіг до Гощанського відділення поліції писати на нас заяву, що, мов, ми його побили. Погрожував, що звільнення з органів внутрішніх справ, погрожував розправою, що позвільняє нас, що десь побачить, ну, що просто погрожував.
Інспектор після удару в голову стало зле, каретою швидкої допомоги його відвезли спершу до районної лікарні, а невдовзі у відділення нейрохірургії Рівненської міської лікарні. Тут він вже більше тижня. Життю правоохоронця нічого не загрожує, але лікуватися доведеться ще певний час, повідомили лікарі.
Виявлено ознаки черепно-мозкової травми легкого ступеня.
Які трактуються як струс головного мозку, забої м'яких тканин голови. Загрози для здоров'я, будемо надіятись, при адекватному відношенні і лікуванні теж не буде. Зараз стан пацієнта задовільний.
Наслідки могли бути серйознішими, кажуть медики, адже поліцейський просто вдало впав. Тим часом водій, якого звинувачують в агресивному опорі правоохоронцям, своєї вини в цьому інциденті повністю не вбачає. Нам вдалося з ним зв'язатися. Це Микола Устимець, голова однієї партійної організації в районі. Політик каже, ситуація штучно сфабрикована, аби підставити його. Насправді ж під час затримання все було по-іншому.
В той день я дійсно був випивший, але я не перебував за кермом. Працівники поліції зробили все для того, щоб представити, що я був за кермом. Свідків повибирали, свідки вибирали півтори-дві години. Версія того, що побиття, що я побив працівника міліції, це безглузда. Представте, що я побив би працівника міліції на території поліції. То мене просто-напросто вбили б там. Я думаю, це просто така помста за відмову співпрацювати з міліцією у сфері охорони громадського порядку.
Тим часом, хто винен, а хто ні, по суті, мають розібратися слідчі поліції. Вони вже відкрили кримінальне провадження.
Слідчим відділом Гощанського відділу поліції зареєстровано кримінальне провадження за статтею триста сорок два Кримінального кодексу України.
Якщо вину водія доведуть, керівнику парторганізації загрожує від арешту до півроку до обмеження волі на строк до трьох років. Окрім цього, він ще має сплатити штраф за керування авто у нетверезому стані. На Київ-Чоп водій іномарки збив двох пішоходів. Молодий чоловік від отриманих травм загинув на місці, а його подруга отримала незначні ссадини та забої. Аварія сталася на світанку п'ятнадцятого жовтня о пів на шосту ранку. В районну поліцію Дубенського району повідомили про двох потерпілих пішоходів на дорозі в селі Верба. Їх збив водій «Мерседесу». На місце Д Т П виїхали медики. Молодий чоловік, якому було двадцять років, від отриманих травм загинув на місці. Його товаришку, на рік старшу дівчину, відвезли до лікарні.
Поліцейські з'ясували, що тридцятип'ятирічний житель Закарпатської області, авто, водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись у напрямку Рівного, здійснюючи наї-, здійснив наїзд на двох пішоходів, які йшли по проїзній частині. Внаслідок Д Т П двадцятирічний житель села е, Теслугів загинув на місці події. Його двадцятиоднорічна односельчанка із ссадинами та забоями е, доставили до лікарні.
Водій пояснив правоохоронцям, що обидва пішоходи на момент зіткнення знаходилися на проїжджій частині дороги, тож він не встиг загальмувати. Чи справді це так, має з'ясувати слідство. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. В Рівному цього тижня була Д Т П за участі громадського транспорту. На вулиці Київська іноземець за кермом Б М В підрізав маршрутку. Більше двох годин рух транспорту був паралізований. У тридцять п'ятій маршрутці на момент зіткнення було більше двадцяти пасажирів. Водій маршрутного таксі номер тридцять п'ять Олександр Рудьо розказує свою версію ранкового зіткнення.
Я їхав від кооперативного до кооперативного технікуму.
Від дванадцятої школи. По цій стороні немає, ні пасажирів не було, ну, в смысле, ні пішоходів, ні одної машини. Він їхав. З крайньої правої полоси, бачу, тормозить і різко в мене стукнув. І то стукнув, добре стукнув.
Кермувальник маршрутки шокований аварією. Каже, іномарка миттєво вилетіла із зустрічної смуги. Найбільше злякався за пасажирів. Їх було більше двадцяти. Просто дивом після потужного удару ніхто не постраждав.
Я не міг загальмувати, бо він з такою швидкістю йшов, а там по тій полосі йшов тролейбус. Діватись не було куди.
Олександр курсував у напрямку центра міста, а водій іншого авто Б М В, виконуючи маневр ліворуч, не зумів втримати транспортний засіб. Водій повністю визнає свою вину.
Я увидел, просто занесло машину, ну, тормознул, машину занесло и все. Я тормознул, машину занесло, что тут сказать? Ну, вина-то моя, конечно. Я тут мало поворачивали здесь. Но я ехал здесь шестьдесят-семьдесят километров в час. Э, ну, я тормознул его, получается, занесло направо, ну, заднюю часть, а переднюю часть в сторону маршрутки.
Самір каже, що не хотів порушувати правил дорожнього руху, автомобіль чомусь став некерований. Іноземець готовий компенсувати нанесений збиток, якщо із страховкою будуть проблеми. Через серйозне Д Т П рух по цій ділянці дороги був значно ускладнений. Більше двох годин у заторі стояли тролейбуси. Люди пішки добиралися на роботу. Розбитий автомобіль Б М В та мікроавтобус «Мерседес» евакуювали на арешт майданчик до повного з'ясування обставин. Екіпаж патрульних, який прибув на місце, оформив протоколи на водія Б М В.
Постраждалих немає. Автомобіль Б М В рухався по своїй смузі. Перед поворотом ліворуч почав тормозити, машину занесло, не вибрав безпечної швидкості руху водій, не врахував дорожньої обстановки, спричинив занос автомобіля, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіштовхнувся з автомобілем «Мерседес».
Грабіжник-наркоман у жіночій дублянці потрапив до рук копів. У Рівному патрульні спіймали пройдисвіта, який грабував у квартирах. Цій особі навіть під час затримання було абсолютно все одно, що з ним відбувається.
Опівдні мешканка квартири по вулиці Степана Бандери повідомила на лінію сто два, що у її помешканні побували непрохані гості. Винесли золоті прикраси, біжутерію, мобільну техніку, гроші, документи і навіть дублянку. Потерпіла вірила, що негідника спіймають, і жінка не помилилася. Уже через день патрульні отримали сигнал, що на території міського автовокзалу розгулює неадекватна особа у жіночому одязі.
Приміщення автовокзалу інспектори помітили громадянина, який мав ознаки наркотичного сп'яніння, чіплявся до перехожих. І у ході спілкування з особою патрульні провели поверхневий огляд і виявили медичну довідку на ім'я заявника з виклику квартирної крадіжки і вироби, зовні схожі на золоті прикраси.
Сюди ж прибула і потерпіла жінка, вона відразу впізнала свої речі. вісімнадцятирічного злодія затримали та відвезли спершу на медичне освідчення, згодом до відділку на Пушкіна.
Наркотики у конвертах присилали з Європи в Рівне. Ес бе у викрила канал постачання особливо тяжких психотропних речовин. Протиправною справою займалися двоє мешканців обласного центру. Яке покарання світить злочинцям – далі у випуску. На пошті у Рівному у конвертах рівняни отримували наркотики. Міжнародні листи надходили з Голландії. По замовленню двоє місцевих жителів Рівного налагодили канал постачання дурману. Протиправна діяльність тривала орієнтовно півроку. Такий термін відомий співробітникам ес бе у. Підозрюваних у злочині зустріли оперативники після отримання чергового листа, наповненого наркотичними речовинами.
Під час отримання даних наркотичних засобів вони були затримані співробітниками ес бе у. В одному випадку це було подрібнена порошкоподібна речовина більше десяти грам, в іншому випадку це було понад сто пігулок.
Наркотики з складною довгою назвою метилдіоксиметамфетамін дилери продавали по дозах, визначали так звані факторії та збували. За висновками експертів, із контрабандних наркотиків можна було виготовити приблизно чотириста п'ятдесят доз вартістю майже п'ятдесят тисяч гривень за цінами чорного ринку.
За даними фактами, співробітниками Служби безпеки в Рівненській області відкрито кримінальне провадження за статтею триста п'ятою Кримінального кодексу України. Стосовно одного з наркоділків вже йому оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу домашній арешт. Стосовно іншого тривають процесуальні дії.
Якщо вину дилерів доведуть у суді, ці особи можуть понести суворе покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Масштабна пожежа в Рівному, згорів склад побутової хімії. Підприємець там зберігав товари для реалізації. В ніч із четверга на п'ятницю приміщення вигоріло вщент. Рятувальники дивуються, чому охорона, яка працює там цілодобово, так пізно виявила загорання.
Склад, де зберігалися товари побутової хімії, розташовується на вулиці Біла. Це територія підприємства «Рівне Харчотехсервіс». Сьогодні, двадцятого жовтня, вночі там почало горіти. Займання помітив охоронець близько першої години та швидко викликав службу порятунку. Враховуючи масштабність загорання, рятувальники залучили максимальну кількість вогнеборців, яку було дозволено. двадцять чоловік вирушили ліквідовувати наслідки пожежі.
Хоча територія підприємства знаходилася під цілодобовим наглядом, незрозуміло, чому охоронець так пізно виявив пожежу.
Небезпечну роботу почали ускладнювати ще й ряд проблем. Перший з них – відсутність води.
Щоб забезпечити безперебійну подачу води на гасіння, рятувальникам довелося прокладати рукавну лінію від найближчого пожежного гідранта майже за двісті метрів.
Окрім цього, значно ускладнювало роботу із вогнем велика кількість у складі горючих будівельних матеріалів та побутової хімії. За годину вогнеборцям вдалося пожежу локалізувати, а для повної ліквідації знадобилося ще плюс дві години. Обійшлося, на щастя, без потерпілих. Вогонь встиг знищити покрівлю на всій площі будівлі і значну частину будівельних і побутових матеріалів, що були в складі. Тепер причину пожежі та завдані збитки встановлюються.
Потяг переїхав легковий автомобіль. Д Т П на залізниці сталося на світанку у селі Верба Дубенського району. Залізничний транспорт на п'ятнадцять метрів відкинув легкове авто. Водій отримав складні травми. Він під наглядом медиків районної лікарні. Водій іномарки вирішив проскочити перед самісіньким потягом. Ось наслідки цього. Авто від потужного удару залізничного транспорту відкинуло щонайменше на п'ятнадцять метрів. Очевидці кажуть, водій дивом лишився живий. Але у чоловіка тепер тяжкі травми. Він в районній лікарні.
У результаті Д Т П водій легковика отримав політравму, численні забої тіла та його госпіталізували у Дубенську центральну районну лікарню. Пасажир не постраждав, він отримав легкі тілесні ушкодження і від госпіталізації відмовився.
У поліції з'ясували обставини зіткнення. сорокачотирирічний місцевий житель, який керував іномаркою, проігнорував дорожні знаки і правила проїзду залізничного переїзду без шлагбаума. Це підтвердив його односельчанин-пасажир. Незважаючи на попереджувальні сигнали світлофора, водій продовжував рух. Машиніст потягу застосував екстрене гальмування, проте зіткнення уникнути не вдалося. Автомобіль доставили на штрафмайданчик міста Дубна. А за фактом порушення правил безпеки руху залізничного транспорту слідчі відкрили кримінальне провадження.
Такими гарячими подіями запам'ятався нам цей тиждень. Дивіться нашу програму, аналізуйте та робіть висновки. Дякую, що обираєте сферу.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.